І ще одна категорія бранців Кремля, яких особливо складно повернути додому – діти. Росіяни викрадають їх із родин на тимчасово окупованих територіях і промивають мізки, аби стерти усе українське і виховати поповнення для свого війська. Цього тижня з тимчасово окупованих Луганської, Донецької та частини Херсонської областей вдалося повернути на підконтрольну Україні територію п'ятьох дітей, наймолодшому лише півтора року. Як Росія мілітаризує юних українців та як чинити цьому опір, детально описано у спеціальному звіті, який підготував Центр протидії дезінформації спільно з проєктом Bring Kids Back U A, спеціальною ініціативою президента. Моя колега Ніна Коломієць продовжить тему.
Поїздка на оздоровлення, що більше скидається на викрадення, і дитячий табір, який нагадує колонію суворого режиму. Владислав із Херсона згадує про так зване дозвілля від окупантів.
Я проснулся от э, сильных э, гупов. В итоге подхожу к двери, э, открываю глазок, и там стоят три неизвестных мне человека в форме. И говорят: собирай вещи, у тебя на все про все есть тридцать минут. Они были с ружьем, на левом берегу стояло семнадцать автобусов, и мы сели в эти семнадцать автобусов и под конвоем выехали в Армянск.
Під конвоєм підлітків повезли у дитячий табір, їхнім батькам ані слова.
Нам сказали, мы можем пять лет там пробыть. Пять лет, ну вы что, шутите? Пять лет вот так в лагере только сидишь. Это нормально. Сказали, типа, что если мы сильно долго будем сидеть, нас там в Анапу перевезут. Потом, типа, если, ну, в Анапе ничего, то по семьям будут раскидывать, искать семьи для нас. Другая семья у нас будет.
Ранкові шикування з обов'язковим виконанням гімну Росії, перегляд пропагандистських роликів і недитячі покарання за дитячі витівки.
В один прекрасный день я аж взял, сделал, э, снял русский флаг э, и повешал туда свое нижнее белье. Э, Русский флаг выкинул, это в лагерь было, в мусорку, и после меня там через три-четыре дня, короче, меня нашли, и в итоге я пять дней пробыл в изоляторе. Потом меня в больницу отвезли, ну, сказали, что меня положат в дурку. Потом таблетки мне давали, типа, я их не пил.
Згодом до табору приїхало керівництво воєнно-морської академії і забрало хлопців на вишкіл.
Приехал ректор и перевезла нас в Лазурное, уже в военную морскую академию. Сказали, мы должны были до второго курса отучиться там, а после нас переведут в Краснодар. И мы в Краснодаре уже будем учиться на флоте, и все, и пойдем в море, вплавь, и будем ракеты запускать. Те, которые сюда прилетают, наверное.
Ми говоримо не про якісь точкові або якісь локальні ініціативи якихось там російських організацій. Це цілеспрямована, системна політика Кремля, яка щедро фінансується Кремлем. Це демографічна зброя проти України. Тому що Росія не просто викорінює українську ідентичність, вона готує наших дітей воювати проти власної країни.
Готувати мобілізаційний ресурс, зокрема і на тимчасово окупованих територіях України, російська пропагандистська машина починає з ясел через мережу воєнізованих організацій.
Орлята Росії. Щоб ви розуміли, Орлята Росії працюють в дошкільних закладах і на початковій школі. Тобто юнармія – це таки послідовне, да, якщо ми будемо говорити, що є там якісь <laughs> октябрята, піонери, комсомол, то це от така ж сама система, тільки мілітарної освіти, яка починається просто з дитячих садків, де герої С В О приходять до дітей в дитячому садку.
Як впливає ворожа пропаганда війни на дитячу свідомість, на собі відчула Анна Бойко. У дві тисячі чотирнадцятому вона навчалася у школі в Сімферополі, коли до Криму прийшли зелені чоловічки.
На наступний рік, от у навчальний, у чотирнадцятому році, вже почали запроваджувати зарницю, в якій от перша була там більше примусова участь цих патріотичних воєнних іграх. Ну, тобто викладачі там деяким учням казали, що ми будемо різати вам оцінки, якщо ви не будете брати участь.
Анна згадує, їх одягали у військову форму, вчили збирати і розбирати автомати, стріляти, марширувати, співати пропагандистські пісні.
В принципі, пропаганда Росії на учнів як працює: ви не здасте ЄГЕ, ви нікуди не вступите. Потім після цього приходить там дядя майор, ну, грубо кажучи, і каже, в армії класно, платять, знань не треба, приходьте в армію російську. Я знаю, що один хлопець пішов в Росгвардію. Я так розумію, на нього це подіяло, бо він не сильно відрізнявся яким, якимись розумовими здібностями.
Вирватися з-під кремлівської пропаганди таланить небагатьом. Серед них і Владислав, але десятки інших українських підлітків так і залишилися там.
Да там уже ж по-любому научились, там же ж, пока когда мы заезжали только, там уже третий курс был. Уже был третий курс, а там учиться еще два года им. Они уже закончили. <laughs> Они уже служат.
В російській армії?
Ну, по-любому.
У рамках ініціативи Bring Kids Back U A вже змогли повернути додому понад тисячу дітей, майже половину з них торік. Але щоразу це завдання із зірочкою, бо в Р Ф намагаються усіляко зробити з українських дітей росіян.
Ключова компонента Bring Kids Back U A полягає в тому, щоб залучати якомога більше партнерів. В міжнародній практиці взагалі конкретного механізму, зрозуміло, немає, його потрібно напрацювати. І те саме стосується там найкращих практик для реінтеграції дітей, тому що дуже важливо, що буде, коли ми цих дітей повернемо. У нас є коаліція, яку ми побудували, там сорок одна країна наразі.
Важливим аргументом для тих, хто краде і промиває мізки юним українцям, має стати і санкційний тиск з боку міжнародної спільноти.
Все це йде в основу публічних звітів, все це йде в основу комунікації з нашими міжнародними партнерами для введення санкцій проти викрадачів дітей та проти рупорів Кремля, відповідно. Частина з них вже потрапила під п'ятнадцятий пакет санкцій Євросоюзу, в шістнадцятому пакеті теж очікуємо деякі прізвища. Це заборона на перетин кордонів, і в тому числі це міжнародні позови, які мають увінчатися успіхом.
Центр протидії дезінформації спільно з ГУР створили портал War Sanctions про спонсорів та співучасників російської агресії. Там є окремий розділ «Викрадачі дітей». До нього вже внесено майже п'ятсот осіб. Ніна Коломієць, Олексій Шматов, Геннадій Нікієнко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.